Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Як завжди радий вітати на своєму каналі. Сьогодні у нас цікавий, смачний рецепт. Будемо готувати вареники з м'ясом на пару. Все дуже просто і швидко. Для приготування вареників буду використовувати наступні інгредієнти. Для начинки. М'ясо у мене свинина, як ви бачите на своїх екранах, п'ятсот грам, вона вже в мене попередньо відварена. Цибулина одну буду використовувати для м'яса безпосередньо, а одну для зажарки, тобто дві цибулини середнього розміру. Одна морквина середнього розміру, також чорний мелений перець та сіль, тут все по смаку індивідуально. Масло вершкове і олія соняшникова, може бути оливкова, для того, щоб підсмажити зажарку. Все. Для тіста будемо використовувати наступні інгредієнти. Борошно приблизно вісімсот тисяч грам, ну вісімсот кілограм. Будете дивитися, тут буде все індивідуально, головне, щоб тісто було живим і не забитим. Кефір п'ятсот мілілітрів, сода пів столової ложки, сіль і цукор. Цукор одна чайна ложка, сіль по смаку індивідуально. Отже, повторюсь, як бачите, кількість інгредієнтів зовсім невелика. Тепер, з чого почнемо? Почнемо з того, що замішаємо тісто. Для цього беремо ємність для замішування і викладаємо, точніше вливаємо в неї наш кефір, додаємо соду, додаємо сіль та цукор. Даємо, щоб сода почала працювати, даємо певний час, відставляємо це все на десять-п'ятнадцять хвилин. Ви побачите, будуть утворюватись бульбашки і в кінцевому етапі утвориться така ніби шапка. Все, значить сода працює, у нас все окей. Починаємо потрішки всипати борошно. Всипаємо, спочатку можна ложкою трішки так перемішувати, потім рукою, перемішуємо в ємності, після чого, друзі, коли вже всипали все борошно, трішки присипали стіл знову ж таки борошном, викладаємо оце наше майбутнє тісто і вимішуємо його вже на столі. Все, вимішали, сформували з нього таку кульку і викладаємо цю кулю в одноразовий пакет і відправляємо його в холодильник приблизно на хвилин тридцять для того, щоб тісто відпочило. А ми поки що можемо зайнятися зажаркою для вареників. Для цього, друзі, беремо другу цибулину, нарізаємо її такими півкільцями, пательню ставимо на плиту, вливаємо трішки соняшникової олії, розігріваємо, додаємо трішки вершкового масла і цибулю. Все просмажуємо, ніяких, в принципі, шкварок не робив, але також буде смачно і зі шкварками. Ну, я повторюсь, у мене одна цибуля. Все.
Підсмажили, відставили. М'ясо ми перекручуємо на м'ясорубці. Моркву, друзі, натираємо на крупну терку, цибулю мілко нарізаємо. І тут знову ж таки моркву, цибулю обсмажуємо окремо. І тепер додаємо до обсмаженої моркви і цибулі наше м'ясо перекручене, можна ще трішки вершкового масла, перемішуємо все. Сіль, чорний мелений перець по смаку, наша начинка готова. Тепер, друзі, тісто формуємо ось такі кружечки. В ці кружечки обережно викладаємо нашу начинку. Дивіться, тут уже знову ж таки по смаку, скільки ви хочете, щоб багато, менше начинки. Ось як ви бачите на своїх екранах. І обережно формуємо ось такі красиві варенички. Все. Тепер, друзі, беремо каструлю. У мене вже це все відпрацьовано. Каструлю, резинку і марлю. В каструлю додаємо води і ставимо на плиту, щоб вона закипіла. Накриваємо це все марлею, закріплюємо марлю резинкою. Все, як бачите на своїх екранах. Вода кипить, викладаємо туди наші вареники, накриваємо їх кришкою, даємо п'ять хвилин і вареники готові. Зняли, дали трішки їм охолонути і викладаємо знову ж їх там якусь миску, ще кудись. Першим слоєм трішки зажарочки, другим слоєм і так далі. Все, як бачите, швидко і смачно. Повірте, вареники по цьому рецепту просто неймовірні. Ви ще будете мені дякувати. В принципі, все. Дякую, що ви зі мною, друзі. Якщо це відео було для вас корисним, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал, коментуйте, ваші коментарі допомагають просуватися цьому відео вгору. І до нових зустрічей!